Доброго дня. Сьогодні е, земельна комісія. Е, присутні на засіданні е, голова комісії Бурімов, члени комісії
Немає.
Борисюк.
Подоляк, Борисюк, е, також начальник е, земельного відділу юридичних питань Письменний Сергій Миколайович.
Немає.
Е, кворум є, е, на руки розданий порядок денний та рішення, проекти рішень. Е, Переходимо до першого питання про поновлення терміну дії договору оренди земельної ділянки. Село Леське, Бараник, П Г Сергій Миколайович.
Так, звернувся Бараник, у нього закінчується договір оренди земельної ділянки в селі Леське, з поновленням на той самий термін, який був укладений попередній договір оренди.
Е, З проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Е, Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки село Леське відповідно до клопотання комунального підприємства «Наш дім Леське».
Наш дім Леський звернулася про поділ земельної ділянки під кладовищем щодо його поділу. Одну частину залишити під кладовищем, іншу зміну цільового для ведення товарного.
Е, З проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки село Худяки відповідно до клопот- до клопотання комунального підприємства «Наш дім Леське».
Так само в Худяках є земельна ділянка свердловина тридцять соток. К П «Наш дім Леський» звернулася щодо поділу подальшої передачі частини земельної
Продовжуємо.
Та продовжуємо,
ділянки
Та ніхто не
да, да.
через аукціон.
заперечує, якщо за продовження. Е, так, з проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки село Леське три і два гектара.
Є пропозиція щодо поділу земельної ділянки в селі Леський два гектара і на схему поділу з подальшої передачі даних земельних ділянок в оренду.
З проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування село Чубів.
ГУ Н П звернулася щодо передачі розробку документації щодо подальшої передачі постійного користування для ГУ Н П в
Ем, Проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельних ділянок комунальної власності. Село Худяки для м, особисто селянського господарства.
Є п'ять земельних ділянок, чотири земельні ділянки п'ятнадцять соток і одна там невеличка ділянка для селянської. Пропозиція винести подальше.
Проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнень.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо
Подоляк за.
Борисюк за.
за. Позитивне. Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки село Леське один і дев'ять.
Виготовлена нормативна документація з нормативно-грошовою для
Не вимкнулося.
М-м.
сінокосіння в селі Леське один дев'ять.
М, З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнень.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Можливо, дізнатися.
Ні, працює, працює, да.
Працюємо, да?
Мгм.
Е, наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для продажу на земельному аукціоні село Леське один і дев'ять га.
Виготовлений проект землеустрою для сінокосіння, його затвердити в комунальну власність.
Е, з проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнень.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Село Леське, Метик О М, е, шістнадцять соток.
Так, Метик звернувся до передачі для городництва.
Е, З проекту рішення ознайомлень, зауважень, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва село Леське, Метик М нуль двадцять один. Я так розумію, з дев'ятого питання по е, вісімнадцяте питання це все надання дозволу.
Для городництва.
Розкажи.
Для городництва з подальшою оренду, да.
З подальшої оренди. Так, з проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення.
Просто різно. Немає.
Немає.
Ну,
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва село Леське, Метик О М нуль двадцять дві сотки.
Саме Метик звернувся, двадцять відсотків селі Леське.
Зрозуміло, з проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва село Леське, Метик О М двадцять сім соток.
Так, Метик так само звернувся, село, село Леське, двадцять відсотків. Розробка документації.
З проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на проекти на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва село Леське, Семис М М тринадцять соток.
Семис звернувся в село Леське, розробка документації.
З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва село Леське, Семис М М сімнадцять соток.
Так само село Леське, Семис, оренду для городництва.
З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва село Леське, Семис М М двадцять дві сотки.
Само Семис, двадцять відсотків село Леське.
Проектом рішення ознайомилися, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування беремо.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної оренди для городництва село Леське, Цибенко Н О, двадцять п'ять соток.
Так само Цибенко, село Леське, двадцять п'ять соток, відведення.
Проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування беремо.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва село Леське, Цибенко Н О, сорок соток.
Цибенко, сорок соток, село Леське, орієнтовною площею для городу.
З проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування беремо.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва село Чубівка, Юхно Є В, тридцять п'ять соток.
Тут звернувся для відведення земельної ділянки для городництва орієнтовно тридцять п'ять соток.
Проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування беремо.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва встановлення орендної плати село Леське Гайсин П В сорок сотих.
Так, це ми вже йдемо затвердження, тобто виготовлений проєкт, один із них, Гайсинюк, сорок соток.
Перше.
дванадцятого по тридцять четверте, так?
По дванадцять під дванадцять. А це
Ні, ні,
О.
тридцять один, Баранов.
Угу.
Так, ну, проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
немає.
поіменне голосування беремо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Село Леське, Гайсинюк П В, нуль шість га.
Виготовлений проєкт землеустрою Гайсинюк, п'ятдесят соток, село Леське.
Це зрозуміло, з проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування беремо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва та встановлення орендної плати Соловецький Гайсинюк Н О шістдесят соток.
Так само виготовлений проєкт, шістдесят соток, Гайсинюк.
Проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування беремо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва та встановлення орендної плати Соловецький Давиденко А А п'ятнадцять соток.
Давиденко, село Леське, соток, городництво.
Проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування беремо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва та орендної плати Соловецький Чулай Л П вісім соток.
сім соток, Жулаєв, село Леське.
Проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування беремо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва та встановлення орендної плати Соловецький Пещенко О В шістдесят соток.
Так, виготовлений проєкт, нуль шість соток, значить,
Проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування беремо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва та встановлення орендної плати Соловецький М С С В двадцять чотири сотки.
чотири сотки, село Леське, перший.
Проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, берімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва та встановлення орендної плати село Леське Сидоран В І двадцять дев'ять соток.
Сидоран, виготовлений проект землеустрою, пропонується затвердити.
Проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, берімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва та встановлення орендної плати село Леське Сидоран В І двадцять дев'ять соток.
Соловецький Сидоран, затвердження.
Проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, берімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва та встановлення орендної плати село Леське Сидоран В І шістдесят соток.
Затвердження шістдесят соток село Леський.
Проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, беремо за.
Подоляк за.
Висновок Висновок позитивний.
Борисюк за.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва та орендної плати село Леське ПАК І М тринадцять соток.
Шпак, виготовлений проект землеустрою для городництва п'ятнадцять
Проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, беремо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для сінокосіння та випасання худоби та встановлення орендної плати село Леське Корона В двадцять дев'ять соток.
двадцять дев'ять соток, але це для сінокосіння випасання худоби, барана.
Проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для сінокосіння випасання худоби та встановлення орендної плати Корона вісімдесят соток.
п'ятдесят соток, виготовлений проект землеустрою для сінокосіння випасання худоби, барана.
Проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність Олеськи Божко Н.
Башко – це приватизація під будинком на земельній ділянці є майно для будівництва обслуговування житлового будинку.
Під будинок.
Проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність Олеськи Божко С Д.
Так само Башко, приватизація земельної ділянки, земельної ділянки розташована нерухоме майно, яке належить.
Про, з проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Леськ, Л С.
Так само приватизація під будинком для будівництва обслуговування житлового будинку.
З проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Це питання тридцять п'ять, тридцять шість,
Ні.
Ні, далі.
тридцять
Далі.
не зайшло.
Е, Про затвердження ставок орендної плати на земельні ділянки на двадцять шостий рік.
А, Пропонується, ми кожен рік затверджуємо ставки плати на наступний рік, так само пропонується в тому самому розмірі, там деякі рішення у нас на двадцять шостий рік, при укладенні договорів оренди.
З проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення.
Немає.
Немає.
Ставки ті самі, що двадцять п'ятий рік, да, я так розумію.
Ну так, да, збільшення.
Під терміни оренди.
Е, З проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнень,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. На цьому питання земельної комісії вичерпано.
Дякую.
Дякуємо.